І це цікаве завдання я вирішила записати окремим відео. В чому цікавість цього завдання? В тому, що ми з вами получаємо запчастини від постачальника Комел і потім в експлуатацію будемо вводити сам комп'ютер. Що нам каже податковий кодекс про це? Податковий кодекс каже, якщо ви, тому що, якщо розбиратися з запчастинами, це у нас матеріали, так? І це не основний засіб. І ми могли би зразу списати його на витрати. Але податкова каже, ні, якщо ви збираєте з цього якийсь основний засіб, і він буде функціонувати окремо, то вам потрібно ввести в експлуатацію сам комп'ютер. Як це зробити в нашому програмному забезпеченні, зараз ми з вами і розглянемо. Маємо вихідні дані. Перше, збір комп'ютера. Ввести рахунок від постачальника Комел, створити контрагента, договір у розрізі рахунків, це ви вже знаєте, на підставі рахунку зробити надходження від Комел, запчастин, зібрати комп'ютер і зробити введення в експлуатацію. Поїхали. Маємо такі первинні документи. Рахунок на оплату постачальника, де у нас ідуть саме системна плата, модуль пам'яті, запчастини, з яких ми будемо збирати наш комп'ютер, і так само програмне забезпечення до цього комп'ютера. Далі, крім рахуночку, так, давайте, крім рахуночку, в нас є прибуткова накладна, так, яку ми так само зараз ведемо, і дві прибуткових накладні у нас є. Отже, поїхали, вводимо рахуночок. Тут нічого нового немає, ми повертаємося в нашу облікову базу і йдемо в купівлі, рахунок на оплату постачальника створити. Створюємо рахунок, лише зараз я підгляну дату, яка у нас дата. Так, 22.02 ми це все з вами робимо. 22.02. Так, хвилиночку, не хоче зараз працювати в мене циферки. Так, 22.02.2023. Контрагента так само додаємо Комел. Так, тут ми створюємо. Я зараз веду тільки ці дані, тому що ви вже знаєте, як його створювати. Комел.
Так, є у нас Кумел, схема оподаткування, податок на прибуток і ПДВ, у нього буде якийсь індивідуальний податковий номер. Створюємо договір, який у нас буде так само. Так, дивимося по рахуночку, що тут у нас у рахуночку. Починаємо з рахуночка, вводимо. Так, договір постачання. Просто договір постачання. Ну, добре, ми так і запишемо з постачальником. У нас договір. Чудово. Ну, і давайте найменування так само добавимо. Так, Кумел. ТОВ є. Далі номер 5. Ой. Так, давайте дату поставимо. Ось так. Ага, тут, бачите, я хотіла тут написати, а воно мені каже, ні, йди ось тут напиши через кнопочку перегляду. Зараз я показати всі. Ось у мене тут. Я хочу змінити, додати. Так, змінити. Зараз ще раз показати всі. Так, ну, давайте через перегляд спробуємо. Ось в карточці контрагента я додала ТОВ. Далі створюю вже договір. І ще раз з постачальником договір постачання. Постачання у нас є. Так, ну, тут назву я так само скопіюю. Далі у мене буде 23 1 лютого. Чудово. І у нас іде за документами розрахунків. Податковий облік записати та закрити. Записати та закрити. Вибираємо і починаємо. Ось тут ми так само ставимо, що це устаткування, і будемо ось тут додавати наші запчастини. Але ми можемо ось тут створити папочку і створити прямо в папці, створити групу, яку назвемо запчастини до компа. До компа. Супер. Є запчастини до компа, відкриваємо папочку і починаємо вносити. Як вносити? Значить, дивіться, ми відкриваємо рахуночок, копіюємо назву, Ось. І робимо записати та закрити. Нам зараз не важливо коди УКТЗ, тому що ми, в принципі, продавати їх не будемо, ці запчастини. Далі я скопіювала ще раз, пішла в рахуночок. Ось рахуночок, і копіюю іншу цифру. Ctrl-C, Ctrl-V. І так по порядочку ви собі набиваєте номенклатуру. Щоб не губити час, я зараз вам просто показала дві позиції, а ви набиваєте все, що у вас по рахунку. Зараз будемо дивитись. І так, ми з вами ввели рахуночок і зараз маємо ось такі запчастини, з яких ми будемо створювати наш комп'ютер. Так, зараз я спробую записати, провести і вивести рахуночок на оплату. Ось такі суми у вас мають бути. Добре, тепер дивимось далі. У нас є ще на підставі цього рахуночку, пам'ятаєте, що рахуночок у нас це документ, який дозволяє нам ввести, це наша пропозиція, тобто ми ще нічого, ніякої господарської операції не зробили, але зараз ми з вами будемо вводити надходження товарів та послуг. За умовами завдання у нас буде на підставі одного рахуночка два документи надходження, тобто прибуткова накладна, за якою ми з вами приймемо на склад монітор, і далі ось ще одна, за якою ми приймемо з вами на склад те, що залишилось, запчастини, які залишились. Поїхали. Отже, переходимо до рахуночку, який ми з вами сформували, і на підставі рахуночку створюємо надходження товарів та послуг устаткування. Звідси ми забираємо монітор, так, тому що в нас монітор піде окремо. Шукаю монітор, знайшла монітор, видаляю його звідси. <clears throat> Повертаюся до документу у нас 22.02.2023. Провести, закрити і створюю на підставі ще один документ, але тут уже прибираю все, крім монітору. Тобто, давайте вилучити, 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 вилучити монітор, залишити, далі вилучити, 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 вилучити і вилучити. Супер, вилучили. <clears throat> Ставимо нашу дату 22.02.2023. Записали. Так, опа. Провели, аналізуємо. Так, у нас є 1521, у нас ПДВ в окрему скриньку, пам'ятаєте. Далі у нас іде Рахунок, давайте на підставі, ось у нас є два документи надходження. Перевіряємо, так, загальна сума співпадає. Ще перевіримо проведення по ось цьому документу. Так, все пішло на 1521 без ПДВ. Далі, що нам потрібно зробити далі? Слідуючий документ, який у нас буде, це передача обладнання в монтаж. Ми будемо з вами збирати сам комп'ютер. Звичайно, це буде вкладка ОЗ і НМА. Ми з вами передача устаткування в монтаж. Створити. Робимо так само 22.02, ну нам терміново потрібен комп'ютер 23-го, об'єкт будівництва. Ось тут ми і пишемо, що це буде, створюємо комп'ютер. Ой, давайте красиво напишемо, бо щось у мене трошки. Комп'ютер. Записати та закрити. Записати та закрити. Стаття витрат. Дивимося статтю витрат. Так, у нас будуть, ну, давайте адміністративні. Амортизація ОЗ виберемо. Так, устаткування. Передаємо. І тут ми з вами йдемо ось в цю папочку. Устаткування до встановлення, запчастини. Ось у нас іде. І починаємо перенести в документ. Давайте з вами через підбір. Так, у нас іде устаткування. Ось ми вибираємо жорсткий диск. Окей. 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 Тобто збираємо всі запчастини, які нам потрібні для програмну продукцію туди. У нас є, працює у нас, бачите, тут випадково один. Працює програміст, який нам збере цей. І ось перевіряємо 11 одиничок є. Добре, переносимо в документ. Так, податкове призначення. Тут важливо, давайте перевіримо, який у нас в комп'ютері ми вибрали. Ага, ніякий. Ось тут ми ставимо оподатковується ПДВ. Записати та закрити. І тут ми з вами так само <clears throat> проставимо, що це буде використовуватися в операціях, які ось ми з вами заповнюємо. Так.
Ось, будь ласочка, ми з вами зібрали. Так, записати, провести. Дивимося на проведення. У нас 15.21 наш комп'ютер пішов на монтаж. Тобто з 15.21 у нас пішли запчастини, а на 15.22 у нас уже попав комп'ютер. Супер! Далі, після цього ми з вами повертаємося в вкладку ОЗ і НМА. І тут ми з вами робимо введення в експлуатацію. Ну, давайте зараз я подивлюся. Так, а що тут у нас? Всі документи хоче 22.02. Ну, отак у нас швиденько все зібралося. Третього. Так, третього. Добре, тут ми з вами вибираємо устаткування. Але ось тут, дивіться, вид операції не устаткування буде, а об'єкти будівництва. Так? Об'єкт будівництва ми вибираємо комп'ютер. Підрозділ ми вибираємо основний, ставимо розрахувати суми. У нас з'являється сума, додаємо основний засіб. От тут нам потрібно вже створити цей основний засіб. Я пропоную назвати його так само. Так, записати та закрити, вибрати. І ми починаємо ось тут уже, давайте буде в нас Тихомирова відповідати, рахуночок 104, машини та обладнання. Так, і ми з вами прямолінійно, тут тимчасово беремо, прямолінійний, нараховуємо амортизацію і ставимо 60 місяців. Так, все є. Записати, провести, дебет, кредит, дивимося. Ось таке проведення. Далі ми з вами аналізуємо наші бухгалтерські рахуночки. У нас буде 15.21, має бути закритий. Так, є закритий. Так, бачите, 15.22. Сформували, закрили. І далі дивимося 10 клас, формуємо, що у нас тут є. Бачимо, ось у нас тепер яка гарнесенька картинка є. Можемо показати по субрахуночках, і у нас буде ще красивіша картиночка. Ось таким чином ми з вами з запчастин получили комп'ютер. На семінарі ми всі питання, які будуть не вияснені, з вами обов'язково проговоримо.